Привіт, мене звати Тая. Сьогодні ми хочемо дати вам дуже крутий формат відео, в якому ми розповімо з Стасом про те, як заснувалась EdmontonUa, як взагалі ця ідея була заснована, як це все просувалося і чому саме EdmontonUa так заворажує всіх вас, мене в тому числі. І сьогодні приступимо до нашої розмови.
Let's go.
Як взагалі виникла така крута ідея заснувати масштабний проект? Ти взагалі ти з великого міста чи з села? Як ти?
Окей, я сам з Дніпропетровської області. З 17 років я навчався у Львові, жив у Львові, потім переїхав в Київ. Працював я, в принципі, з 18 років в цій індустрії, типу розважальні, це бари, нічні клуби. А потім переїхав, такий трошки період був, що я жив в Грузії. Потім почалась війна, я був в Варшаві. Зустрівся з товаришем, який, в принципі, займався івентами типу для українців по всій Польщі. Може, чули Disco PL. Бодя, привіт. Класний формат, насправді. Ми зустрілися з ним в Варшаві, типу, я запитав, як взагалі ти до такого формату прийшов. Він каже, ну, ми там з тобою працювали в барі, але я трошки вигрів вже від бару, мені хочеться щось інакше нове робити, об'єднувати людей, давати людям можливість відчути себе як вдома, типу, бути зі своїми. І, в принципі, мені ця ідея дуже сподобалась, враховуючи тим паче, що ця ідея не просто про об'єднання людей, а ще й про монетизацію. Так, в принципі, я вже приїхав в Канаду, зрозумів, що ця ніша, по-перше, не зайнята, по-друге, тут є потенціал, є куди рости, розвиватись, і багато українців, яких дійсно треба об'єднувати.
Окей, давай почнемо з того, що ти приїхав сюди з ідеєю, але скажи, будь ласка, про фінанси. Чи в тебе були кошти на те, щоб почати робити такий великий грандіозний проект?
Скажімо так, на перші вечірки ми витратили, напевно, менше взагалі $100. Типу, це не була вечірка в такому форматі, яке зараз є. Це була просто така сходка в барі, люди прийшли, тому я по всім групам поспамив в Фейсбуці, в Телеграмі, прийшло 40 людей. Ми просто музику з телефону переключали, люди кайфували, двіжували, блін, ну, в Канаді зустрітися зі своїми, відпочити. Це ж було більше ніж 2 роки назад, по факту. І та, людям сподобалось. Спочатку зробили декілька таких івентів про інший Location Bar, де, в принципі, зараз я знаходився. Це була просто сходка. В перший раз, здається, 40 людей прийшло, потім біля 80-100. І потім вже, коли вечірка була на іншій локації, напевно, десь біля людей 150 вже прийшло. І так.
Це на третій раз, так?
І, в принципі, воно вже пішло, почало розкачуватись. Тобто перші івенти вони були повністю благодійні, ми всі гроші відправляли на армію, тому, відповідно, мені здається, в людей не було ніяких великих очікувань. І, в принципі, всі ці, скажімо так, організаційні питання, вони закривались, напевно, через те, що все ж таки мета була об'єднати людей і зробити благодійну подію.
Зараз можна побачити, що ти вийшов взагалі на інший рівень, і твої вечірки виглядають круто. Взагалі відрізняються від тих вечірок, які були на початку, але над тобою досі нависло клеймо і над твоїми вечірками сільська тусовка. Як ти можеш це прокоментувати? Як взагалі ти реагуєш на те, що кажуть, що дійсно в крутих канадських клубах, в Central Social були класні вечірки, я на них була, мені подобались, але люди продовжують казати, що це сільська тусовка. Як ти можеш
Це може бути таке дійсно, бо перший рік багато вечірок відбувалося саме в Provincial Kitchen and Bar, куди люди приходили випити, познайомитися, поспілкуватися. У мене, в принципі, не було такої ніколи ідеї робити саме клубні вечірки. А зараз ми вже, в принципі, робимо вечірки в найкращих закладах Church of John, Central Social, мали робити в Рейні, але Рейн закрився. Якщо говорити за сільські тусовки, такий формат ми так само практикуємо, ми лишаємо Provincial, бо це місце таке вайбове, куди люди можуть прийти, відчути себе абсолютно як вдома. Це такий та-та-та, просто побути серед своїх, випити, потанцювати, коли ти можеш танцювати просто до відвала ніг, насправді, робити все, що хочеш.
розслабитись?
Є афрохаус вечірки, які, в принципі, як на мене, взагалі одні з найкращих в місті, в Едмонтоні. Люди приходять найкращі діджеї з міста. Ми привозили діджейку з Саудівської Аравії, діджеї з Калгарі приїжджають. Є різні формати, просто треба слідкувати за афішами, за описом, читати і розуміти, на яку подію саме йдете.
Чи підійде це людині, чи ні?
Так, 100%. Бо різні формати на різних людей розраховані. Типу, афрохаус вечірки – це більш, напевно, для молоді, яка любить більш таку кайфову, двіжову музику, атмосферу. Українські вечірки 100% української музики для людей, які хочуть просто поностальгувати, випити, потусити. Є, наприклад, вечірки великі, як були в Temple Ballroom на Хеллоуін на 8 березня, в Epic Market. Це вечірки, які, скажімо так, класного рівня, коли приходять всі одразу, і люди просто насолоджуються, кайфують. Багато канадійців так само приходять, кажуть: "Вау, класно, супер".
Дві тусовки найкращі і найгірші.
Це було півдругої. Я працював тоді за баром, вийшов типу на діджейку. Мені здалося, що трошки замало звуку. І я дав на максимум, і колонки просто перегріли.
Найкраща тусовка.
Найкраща тусовка, яка в мене була. Напевно, це була остання на 8 березня, яка була. Були дуже багато, насправді, великі проблеми саме з сетапом в нас. Бо, наприклад, для мене це трошки дивно виглядало, коли там люди вже приходять на вечірку, там сидить столик, канадійці, і яким ти не можеш просто сказати: "Ребят, ну sorry, ваш час вже типу закінчився, вам треба йти". Але вечірка пройшла дуже класно.
Багато людей каже, що музика на твоїх тусовках не класна. Вона ходить за вайбом, за твоєю атмосферою, за атмосферою дому, за атмосферою знайомств, класних людей, цікавих розмов, але залишається незакритий гештальт, то що музика не подобається. Як ти можеш це... Ти взагалі Покращуєш, чи ти?
Та, ми з ним додаємо якусь нову сучасну музику, що там виходить, наприклад, якийсь новий трек від українського артиста, ми завжди моніторимо, слухаємо, я відправляю друзям, те, як вам мені скидає зворотній зв'язок, і вже вирішую, типу, додавати цей трек чи не додавати, і так само треба розуміти, коли його включати. Типу, якщо це крутий, ну, класний трек, в якому там висока швидкість, ти його не можеш включити на початку. Так само інколи люди приходять і кажуть, музика не дуже, типу, можеш включити якусь пісню.
А вони прийшли в той період.
Я кажу, так, ну це класна пісня, яку ти пропонуєш, але вона зараз не може грати. Вона ближче до кінця має бути, коли вже люди розігріті під неї.
Я навіть такого не знала.
Типу, це дуже важлива історія.
Я приходила об 11 і казала, розвертаємося і уходимо. <laughs> Через це, саме через це, бачите, бо я знайома.
Ні, вона музика йде по наростаючій, так, люди приходять спочатку. Так.
Я, наприклад, не знала, що потрібно людину підігрівати до чогось. Я зразу хотіла прийти, слухати Монатіка і танцювати, знаєш.
Ну, Монатік може десь о 11:30 я вже люблю включати, коли вже більше людей на танцполі.
Я знаю, що в тебе була на тусовці така ситуація, коли людина просто підходить і питає в тебе: а включиш Меладзе?
І мені здається, ця ситуація була на 8 березня, підходила саме ти.
І це була ти.
Да.
Ні.
Це не на часі. Тим паче ми знаходимося в Едмонтоні, де, в принципі, дуже багато чого було зроблено для розвитку саме української культури.
100% підтримую, це перша монетизація, по-друге, це неповага до наших хлопців, це неповага взагалі до всіх українців, які хочуть бути українцями. Це щось взагалі не модно, я так сказала.
Тим паче є багато класної української музики, яка з'являється на просторах нових класних виконавців. А якщо, типу, наприклад, важко знайти українську музику, є англійська, якої, в принципі, більше, ніж.
Ну так, 100%.
До побачення.
Достатньо просити в Стаса Меладзе. Чи був тебе складний період, коли ти хотів здатися? Просто все покинути, здатись в війну. Складно, не вивозиш. Хейт.
Так, переграв декілька разів, таке було. Та не декілька разів, дуже часто насправді таке буває. Особливо, коли все йде трошки не за планом, але коли ти чуєш багато слів підтримки, то це мотивує. А в мене була історія, коли дуже багато хейту було на адресу, і я думав вже, типу, припинити.
Ти думаєш, він обоснований? Він був обоснований чи
А частково щось було, щось, типу, я розумію, що це була моя провина, наприклад, на самому початку, коли діджей декілька разів включав російські пісні, я, в принципі, з самого початку був проти, і для мене це була ситуація, коли мені просто так хотілося покинути приміщення, але весь хейт летів на мою адресу, і я так намагався культурно пояснювати: sorry, ну, типу, я організатор, але це, типу, не було.
ти погодився? Але це було на початку, на самому початку.
Так.
Але вигорання в тебе могло ставатися і в процесі таких грандіозних.
Це найбільша така історія. Ну, так, напевно, та, на початку, на самому, да.
Це найгірше.
Тільки тоді далі тебе не з'являлося, тому що мені важко, все, не буде.
Ну, бувають ситуації. Ні, бувають такі ситуації, звісно, але коли ти розумієш, яка в тебе глобальна мета, то ти розумієш, до чого ти йдеш і що ти робиш.
Я з моїм хлопцем познайомилася тільки тоді. І хочу сказати, що дуже багато українців знайшли свою пару, друзів, партнерів саме на твоїх тусовках. Ти надаєш EdmontonUa таку якусь глобальну місію об'єднувати людей?
100%, я більше не скажу, я пам'ятаю, ти навіть роботу знайшла, так?
Да.
І таких людей багато, які приходять, знайомляться.
Моє становлення в Канаді взагалі через всю цю концепцію.
Та, це допомагає.
І я дуже впевнена в тому, що багато людей знаходять роботу, знаходять такі важливі контакти на цих вечірках. Хоча можна було сказати, приходять тільки там діти, тільки підлітки. Ні. Насправді приходять дуже дорослі люди, дуже класні особистості, яких ти можеш знайти на цих вечірках. І це не про алкоголь, не про тусовку, це дійсно про ком'юніті, яке ти створив. Я дуже вдячна.
Ну, алкоголь, звісно, просто допомагає цьому, але, в принципі, там мета об'єднувати людей була завжди. Так, багато людей знайшли роботу, друзів, і це все класно. Є випадки, коли люди знайшли другу половинку, одружились. І я знаю про мінімум два таких випадки. На одному з таких вечірок я навіть був запрошений <laughs> як свідок. Я, в принципі, на весіллі був два рази в житті.
<laughs> Прикол. Стас був на всіх тусовках в світі, але на весіллі тільки на раз в житті.
Так буває. Так.
Ти позиціонуєш себе як організатор вечірок, чи взагалі ти плануєш розвиватися в цій сфері? Який наступний крок, як ти хочеш розвиватися в цьому? Це будуть весілля, івенти, далі продовжуєш просто вечірки, чи хочеш ти виходити на канадський ринок?
Edmonton Ua це не є виключно українські вечірки. Ми робимо, вже привозили стендаперів з Торонто. Минулої суботи був вечір живої музики, робили благодійний футбольний матч позаминулого року між українцем з Едмонтона і українцем з Калгарі. До речі, зібрали більше 7 тисяч доларів на армію.
Конфлікти на вечірці – дуже цікава тема для багатьох. Скажи, таке відбувалось багато разів з тобою. Як ти вирішуєш ці конфлікти? Ти приймаєш нейтралітет чи сторону правого? Як ти взагалі знаєш, хто правий в цій ситуації, як відбувається це все, і чи ти блокуєш людей, блокуєш людям доступ до вечірки на певний час, чи назавжди, чи як це взагалі все відбувається? І які саме такі, може, пікові ситуації були в твоїй кар'єрі? Я знаю, що тебе побили.
Так хто? <laughs> Такого не було.
Я просто вставлю це. Не знаю, що тебе побили. А тоді можна...
Було боляче.
<laughs> Відео там, де ти ото, блядь, мутузився, є воно?
Ну, так, є.
По приколу.
Справді бувають на вечірках. Чим далі, тим їх менше, тому що, напевно, вже і люди адаптуються в Канаді. По-друге, дуже багато людей, які в чорному списку або назавжди, або на певний час. Я думаю, що біля 40 людей, які є, та, які просто в бані, cancel, все.
Дійсно. Так багато.
Ну, за 2 роки, я думаю, що це окей, тобто я був в канадських барах, так само відбувається. Остання, напевно, була, може, місяці два назад, три, і це просто там, люди поговорили, розійшлися, тому кажучи.
Я хочу тобі сказати, що я дуже позитивна людина. Я люблю спілкуватися з людьми, але я досі не можу зрозуміти, Наскільки вистачає твоєї енергії, сил на спілкування, бути на такому позитиві завжди і ніколи не показувати якийсь свій поганий настрій. Іноді, коли мені всередині погано, я це показую людям. Типу, я приходжу, в мене таке обличчя, я не хочу ні з ким спілкуватися, і я це показую. В тебе ні разу за весь період нашого спілкування, взагалі спілкування з людьми, я не бачила кам'яного обличчя, покерфейсу, негативу і злості. Як ти, куди ти це все виміщаєш, як ти це можеш скривати, чи ти не скриваєш, в тебе просто цього немає?
Це, звісно, є, ми всі люди, просто я намагаюся заспокоїтися, відійти. Буває таке, наприклад, що день-два проходить, я згадую якусь ситуацію, там просто на самоті краще побути, переварити ситуацію, зрозуміти, чому так сталося, і все, відпускає ситуацію. Люди, з якими я працюю, бачать інколи, що я такий трошки імпульсивний буваю, за що я дуже сильно вибачаюсь, насправді, перед командою. Але це життя, нічого з цим зробиш.
Я думаю, що на твої плечі забагато лягає обов'язків, люди можуть дивитися зі сторони, що це так легко. Насправді всі організаційні питання, вони дуже тривожні, дуже важко тримати це все в руках, важко це все організовувати. І те, що ти імпульсивний іноді буваєш, це нормально, бо всі ми люди. І ти зачепив тему про команду, яку взагалі люди відіграють роль в Edmonton Ua.
Команда, напевно, це найголовніше, да, що є, в принципі. З Ванею ми взагалі, Ваня — це хлопець, який з нас бере гроші.
Перше це Ваня.
Та. Альона, та, з Альоною ми вже майже так само 2 роки працюємо, чи може навіть трошки більше. Випадково абсолютно знайшов десь на Фейсбуці оголошення Альони побачив, списались, кажу, мені треба там фотограф, чи не сьогодні, чи не завтра. Альона, так, я залюбив двіж, приїхала, познайомилась, дуже класна, позитивна людина. І для мене найважливіше, щоб люди, які працювали були в команді, це були відкриті, позитивні, класні люди. В принципі, які вони є.
Щоб з ними було комфортно працювати, щоб тобі там, щоб ти не відчував якийсь стид за те, що людина екстраверт, не хоче ні з ким спілкуватися, зробила свою роботу, пішла.
Так, так, і спілкуватися.
Вони відкриті, вони позитивні, вони підкажуть, вони допоможуть. Це дійсно круто. Ще є хтось в твоїй команді?
Так. Є друзі, які завжди зі мною, які дуже часто допомагають. Богдан, Маріна, це ребята. <laughs> Та діджей, новий резидент, дуже класний. Олександр звати, працюємо з ним. Я кайфую від процесу, від того, як він грає. До цього були два резиденти ще. Так само класні амбітні ребята, які...
Але ти змінюєшся, змінюється цей концепт, і добре, що ти відпускаєш те, що вже трохи застаріло, і випускаєш щось свіже нове. Це для тебе краще, як для людини, яка просувається. Типу, ти змінюєш свій формат, ти змінюєш музику, це все круто. До речі, знаєш, ти теж граєш. Як взагалі тобі те, що ти граєш? Ти гордий цим, чи ти такий, я граю, чи що?
Я не діджей, я просто переключаю музику. Діджей має відчувати ритм. В принципі, може, я і відчуваю ритм біт, але типу, в плані зводити музику, робити плавні переходи, це взагалі не про мене, якщо чесно. Типу, я можу підібрати музику, яка може просто людей Але я не діджей все ж таки, я просто людина, яка так от робить і все. До речі, як тобі кава? Ні, правда?
Ні, нормально. Ну, я ніколи вже взагалі не п'ю каву без молока, це спочатку. Понятно, що ти бавік, думаєш,
То це саме дешева кава, яка може бути.
взагалі, яка найкраща була для тебе подяка від людей? Чи тобі дякували чимось матеріальним взагалі за весь цей час проведення цих тусовок?
Я хочу поржати, коли люди платять на вході, це типа
Поржа, поржа.
подяка, да? Я ладно. Остання ситуація, яка була, типу, яку я запам'ятаю, напевно, надовго, це от коли минулої суботи був виступ гурту Live Jam, Live Band і Afterparty та з діджеєм. І Марія сказала в мікрофон, типу, Стас, велике дякую тобі за цей вечір. А я стою з стільчиком і думаю, бля, а що тут робити? Ну, типу, дякую і вам. <laughs> А я просто взяв стульчик і пішов, типу, відносити.
Мені здається, що ти дуже такий, знаєш, ти відкритий, ти всякий такий екстраверт, там спілкуватися з людьми, але ти якийсь такий трошки, знаєш, скромняшка, і ти, от тобі люди кажуть дякую, а ти от думаєш, що ти ніби не зробив на це дякую, хоча ти робиш дуже-дуже багато.
Не заробив на це дякую.
Чого ти так? От чого ти? Бо ти робиш багато, але тобі кажуть дякую, і ти такий, і вам теж.
Посоромлюсь чути дякую, так?
Да, чого так?
Я не знаю. Ну, так є.
Так є.
Та в мене немає конкретної якоїсь відповіді. Можливо, внутрішньо я не відчуваю, що я заслуговую на це дякую.
Ти вважаєш, ти, може, робиш недостатньо.
Так, я на 100% я буду робити більше і більше, все досвід.
Це означає, що в тебе є план, це означає, що в тебе є масштабніше щось, і ти хочеш до нього дойти, і тільки тоді ти будеш сприймати це дякую як заслужене.
Не факт, що я взагалі буду сприймати.
Не факт, що ти взагалі будеш сприймати.
Так.
Зато це допоможе тобі завжди стремитися.
Для мене, знаєш, найкраще дякую — це коли люди повертаються.
Коли приходять.
Так.
Оце найкраще дякую.
І приходять, і повертаються.
Приходьте на тусовки Edmonton Ua і взагалі на всі івенти, що вони роблять, вони дуже атмосферні, класні. Я це зараз скажу, бо мені захотілося це сказати. Я надію, що нічого тобі не давали взагалі, навіть торта? Ніхто тобі не приніс тортик, не сказав, що класно.
І квіти нікому не дарували.
Не дарували навіть квіти.
Дякую. Я буду з ним сидіти до кінця. Блін. Дякую.
Кстати, це на кінець буде класна штука. Я буду до кінця.
Ні-ні-ні, я сиджу все до кінця. Так.
Як ти змінився за цих 2 роки? Скажи, будь ласка, як ти змінився за 2 роки, як ти відчуваєш ці зміни і взагалі чи щось змінилося?
Ну, 2 роки назад я би так не сидів. Що я почав рости та і розвиватися ще більше в команді, не тільки в ширину, а в принципі, типу, і проектом.
Ти доволі така успішна людина в Едмонтоні, і чи можеш дати якусь рекомендацію або пораду людям, які сидять і не можуть, вони хочуть, у них є якась ідея, план, але вони не можуть почати робити. З чого почати? Як якісь зв'язки добувати, де знаходити цих людей, де інформацію знаходити? Бо ти зараз знайомий Дуже з багатьма власниками закладів, дуже з багатьма крутими людьми. Щоб організувати тусовку, треба мати багато зв'язків. Ти їх маєш 2 роки дуже багато. І скажи, будь ласка, людям, як знайти зв'язки?
Знаєш, я себе не рахую успішною людиною, типу, але моє коло оточення — це доволі успішні люди, які чогось досягли, і такі люди ще більше мотивують. Напевно, основним буде це те, що головне почати робити і не боятися помилятися. Помилився, зробив аналіз, пішов далі. Ми робимо зараз, типу, почали робити та бізнес-зустрічі. Це класно, тому що це прикольне оточення, це інші люди, багато нових людей, які приходять і на вечірку, до речі, і на бізнес-зустрічі. Це класний формат, бо такі івенти вони надихають. Типу, класно, що не тільки Edmonton це може робити, а є інші люди, да, організації, які цим займаються. І це здорово, що є все ж таки ком'юніті, люди можуть знайти своїх друзів, партнерів для бізнесу так само.
Приходити знайомитися.
Так, це здорово.
Починати знайомитися і шукати однодумців.
100%. Так. Навіть на вечірках можна знайти люди.
Люди кажуть, мені то не понравилось. Були такі моменти чи не було?
В Едмонтон приїхав артист, так? І до мене підійшла його подруга і каже: можна, будь ласка, типу, він виконує свою пісню? Я кажу: дивись, я не діджей, в мене немає додатку, через який я можу це скачати. Якщо я буду зараз це робити, музика просто на хвилин 10 закладів зникне. Дівчина розвертається, каже: зрозуміло, іди нахуй. <laughs> Так, так було. І я такий: окей, вибачте.
Дуже, дуже конструктивно зворотній зв'язок можна було їй теж дати. Блін, це крінж.
Мені навпаки навіть більше цікаві якісь негативні коментарі, насправді, ніж позитивні. Є ж люди, які приходять, півгодини потусили, такі, ага, 11 вечора, блін, я Сердючку хотіла послухати, потанцювати. В нас реально хороша музика, під яку ти можеш поностальгувати, потанцювати, поспівати, покричати, зірвати голос. Я сам інколи так роблю, типу, коли стою за пультом, включаю музику, там, Гайтана, я маю два вікна, де весна. Це ж класно.
Да.
Блін. Мені подобається київський Hangover, це для мене один з найкращих атмосферних барів. Я працював в найкращих клубах країни, типу, в найбільших клубах. І клубний формат, він трошки, типу, для мене не про вайб, атмосферу, просто напитись, а провести гарну ніч і все. В нас трошки інша концепція, це, типу, ми хочемо, щоб люди приходили, познайомились, поспілкувались і відпочили як востаннє, дійсно, при тому, що завтра вони прокинуться і такі, блін, класна була ніч, ні про що не шкодую.
Я тобі скажу, що я рідко дуже приходжу, але кожен раз, коли приходжу, я чекаю до кінця, і в кінці ви саме включають такі пісні, де я знімаю взуття, бо мені вже важко танцювати на каблуках, просто отак танцюю, дуже-дуже емоційно, дуже класно, дуже сильно. Ми стаємо в коло друзів, ми шукаємо, я дуже багато приходжу, не домовляючись взагалі ні з ким, я приходжу і зустрічаю дуже багато своїх знайомих. Ми збираємо таке, знаєш, коло, де всі можуть, де хтось виходить в центр, хтось стоїть збоку, ми всі підтримуємо, хлопаємо, знімаємо взуття. І це відбувається під кінець, і це відбувається класно. Бо дійсно, я рідко ходжу на вечірки, але коли я на них приходжу, я вже віддаюся по повній програмі, навіть без алкоголю. Типу, це працює навіть так, навіть не так.
Так, і це дуже класно, да. Я пам'ятаю ситуацію, коли ми були в Central Social Hall, Була прикольна атмосфера, музика, ти качала, ти танцювала, Андрій сидів, і ти така: блін, вже треба їхати. Я кажу: ні, ні, лишайся на ту пісню. Я якусь таку пісню включив, така: о, супер, типу, дякую, що сказала лишитись.
Є така штука, да, є така штука, що ти коли ти відчуваєш, коли вже ти, знаєш, трошки пригнила, і музика заходить, ти включаєш саме пісню, яка допоможе людині от повернути, зробити цей крок назад, залишитися цій пісні. Дякую.
Знаєш, в чому прикол? Немає за що.
Я не люблю, коли мені кажуть, дякую. Нема за що, давай.
Насправді, стосовно музики, та, має бути і пауз, не може музика йти чисто під гору. Типу, інколи людям треба піти там перекурити, видихнути, просто поспілкуватись, та.
Трошки відпочити.
Тому інколи там то повністю забити танцпол, трошки люди розійшлись, потім повернулись там.
Вот. Хочу, от нам треба це залишити, дуже-дуже така важлива вставочка, що іноді люди приходять на момент, коли музика йде на спад, і тоді людям не подобається, коли ти робиш паузу для того, щоб піти перекурити, випити коктейльчик, заспокоїтися, передихнути. І в деякий момент люди виходять на танцпол і думають, що так проходить вся вечірка. Вона так не проходить, вона проходить тільки в той період, коли потрібно людям дати паузу, коли вони танцюють годину, потім їм треба дати 15 хвилин на їхні потреби, потім назад повертати класну круту музику. Тому потрібно трошки перечекати цей період, а не зразу робити висновки, зайшовши на вечірку, що вся фігня і ходить. Трошечки.
Але якщо говорити за цю ніч, це був діджей Ехо, це Міллер, ну, ім'я Міллер. Це один з найкращих діджеїв, в принципі, в Едмонтоні, який грає саме R&B формат. І там ми запрошуємо діджеїв, типу, не тільки українців. Приїжджають до нас українці з Калгарі діджеї, так само, як і грають на українських вечірках. Багато канадійців так само інколи грають. Афрохаус вечірка, там взагалі, типу, три діджеї, двоє з них канадійці з українським корінням. Нестор знає українську взагалі. Як на мене, він топчик. Типу, от найкращий діджей, якого я знаю, який відчуває людей, який виглядає, знаєш, статусно, типу, статно, як діджей. Ну, як, блін, ти бачиш Нестора, і ти такий: це не діджей, це, типу, власник не закладу, а Едмонтон, напевно.
Власне.
<laughs> Мер.
Ви, до речі, дуже схожі.
З Нестором?
Ну, ви такі дві прикольних особистості, на вас дивишся, та думаєш, блін, круто.
Блін. До речі, Нестор – це та людина, яка мене мотивує саме прокачувати україномовний контент, бо людина народилась в Едмонтоні.
Він твій провідник, ти можеш сказати, що він трошечки...
Він мені, Нестор, дуже багато в чому насправді допоміг. Ну, познайомив з багатьма власниками закладів, барів, клубів, з великою кількістю діджеїв. Та це людина, яка завжди допомагає, і коли він грає на вечірках, це просто, я розумію одразу, скільки б там людей не було, це буде вайб, класна атмосфера.
Ми підходимо до кінця, і останнє таке, знаєш, підсумовуюче питання буде, що б ти хотів сказати всім, хто був частиною Edmonton Ua за ці 2 роки?
Велике дякую, так, кожному і кожній за те, що ви з нами і довіряєте нам вечір суботи. Субота – це один, напевно, з двох вихідних днів, і коли ви довіряєте нам вечір суботи, це прям дуже супер. Дякую. Цілую.
Виходь, виходь.
До зустрічі. Повертаємося.
Дякую. І подарували квіти. Бля, Стас, прям приємно.
Що саме?
Ну, зробили.
Так.
О, давай, давай, давай.
Дякую, це реально було класно.
Тоналка тобі на плечі. Можна я доп'ю твою каву? А, не можу. Ладно, добре.